Добрий день, мої підписчики. Ви зрозуміли, ми збираємо інвентар на епіках. Кстати, я вам нагадаю, що моя задача до кінця літа апнути чотириста підписчиків. Поможіть мені це зробити, і актив буде в рази більший до наступного літа дві тисячі двадцять шостого року. Я буду вам дуже благодарний. І я збираю інвентар на любих скинах гарних, прикольних. Дальше у нас пішли вже зброї до тисячі е, гривень, щоб купляти їх самі в ігрі, би грати з них. Це є пулеметик. Пулемет, пулемет. Ну, і давайте до кінця літа назберемо чотириста підписчиків. А моя сама головна задача до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року апнуть п'ятсот підписчиків. Так що давайте апнемо п'ятсот. Я вам скрию один такий секрет прикольний. Коли, якщо ви до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року наберете п'ятсот підписчиків, то я вам скрию такий секрет прикольний. А ви це все тоді знаєте, я вам розкажу.
Та добре. Та я теж, блядь, там вона тебе тут
І ми ж робимо одне.
на ногах, на ногах. Помия та й однеси, а та перемия, та і на ногах та й
Ага. Я не купив. Я не купив. Фу.
Та, да.
Як я не, мені не понравився він тут, а це яким бойові. Це вічно так. З тим акімбо то плутанина повна.
Та, ну, нема нічого.
А ми робимо одне, дивимось.
Ну, вечеряй.
Просто дивимось, купляємо своє.
Буде риба. Я то казала, до вас риби чи десь. У кухню, у кухню в літню, у літню.
М. Е.
Есть.
Ой,
Вже скоро автомати кінчу.
а, чуєте?
Ой.
Вона не витримала, там воно до винограду пішли.
Есть.
І оте во. Забор, забор, да.
шістнадцять есть.
Воно вже а кухня трошки вікна низькі, низенькі, такі квартири, що вона може і так забору не видно.
Ой. Я їм сюди самих купляв.
Що, що?
І. І отакий, отакий, і отакий інвен, інвентарчик у нас получився. Надіюсь, вам понравилось це відео.
Ага.
Підписуйтесь на канал, давайте до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року набер- назберемо цілих п'ятсот підписчиків.
Добре.
А вам всім дякую за актив. І до зустрічі. Пока-пока.
Ага.